Вітаю. Так чи будуть штрафувати, якщо через O L X, чи Пром, чи, можливо, через Розетку щось будете продавати? Чи будуть з вас брати податки? І вчора ця інформація курсувала інтернетом, а потім якесь було типу спростування, що та ні, та не буде, та ну це вже занадто, та це вже якісь блохи держава збирає. І сьогодні я був в ефірі Новини Лайв, до речі, хто не бачив, в Телеграмі в описі каналу я там посилання залишу. І а, там був представник від «Слуги народу». Він очолює якийсь комітет економічний чи фінансовий в Верховній Раді. Він пояснив, що, ну, ви розумієте, що ну, ну це якби воно повинно бути, бо якщо люди отримують прибуток, то потрібне має бути оподаткування. Звісно, що потрібно якимось чином, додавав я, розрізнити доброчесних платників податків, доброчесних продавців, ті, які просто продають щось там умовно їм не потрібне, якісь книги або якийсь старий диван, і від великих платформ, адже ми знаємо, що дуже багато великих е, торговельних марок, магазинів діляться на ФОПи, і в одному магазині може бути там п'ятсот ФОПів. І так вони йдуть від оподаткування, від оподаткування як товариства з обмеженою відповідальністю, зокрема, бо в них якраз ставка податку інша. І ось буквально, поки я їхав е, з студії, з'явилася інформація на е, фокусі: <clears throat> податкова посилить контроль е, продажів на інтернет-платформах. Мінфін підготував відповідний законопроект. Міністерство фінансів розробило законопроект, який передбачатиме оподаткування доходів користувачів цифрових платформ типу O L X, Пром і Розетка та інших. Документ передбачає обов'язкове щорічне передавання інформації про продавців, які здійснили хоча б одну угоду до Державної податкової служби. Тобто вже не три угоди за рік, хоча б одну угоду через O L X, Пром, Розетку і інші угоди до податкової будуть ваші дані передаватися. Тому що якщо ви зареєстровані, десь щось там продаєте, то привіт, будуть ваші дані передаватися. Читаємо далі. Цим законопроектом передбачено, що такі цифрові платформи будуть податковими агентами і повинні утримувати з отриманих а, доходів П Д Ф О та військовий збір. Більш детально про законопроект згодом, коли його зареєструють, написала Ніна Южаніна. Южаніна зазначила, що Міністерство фінансів вибірково впроваджує норми документів Є С і О Є С Р. Зокрема, відомство проігнорувало порогові значення операцій, при досягненні яких інформація про продавця має передаватись до податкової служби, як це передбачено директивою Ради Європи, Ради Є С від двадцять другого березня дві тисячі двадцять першого року. Вона підкреслила, що в країнах Європи подібні порогові значення вже встановлені. Дані до податкових органів передаються тільки за тими продавцями, чий дохід від продажу товарів перевищив дві тисячі євро або які здійснили тридцять і більше угод протягом року. У нас байдуже. Один продаж уже ти на гачку у податкової. У нас же, на думку Мінфіна, має передаватись інформація про всі без винятку операції і оподатковуватися на всі кошти фізичної особи з однієї гривні. І саме ця позиція Мінфіну була озвучена робочій групі. Своєю чергою податкова заявила, що не застосовуватиме штрафних санкцій за продаж громадянами особистого майна на інтернет-майданчиках, оскільки такі дії не вважаються порушенням податкового законодавства і не тягнуть за собою фінансову чи адміністративну відповідальність. Однак, однак, у разі систематичного продажу та однорідність асортименту товарів, що реалізуються, такі дії можуть кваліфікувати як підприємницьку діяльність. Тобто, якщо ви умовно книжки свої поширюєте або старі меблі е, передаєте, у вас там їх десять-двадцять одиниць. Привіт. Далі, інформація поширена низкою медіа про те, що податкова начебто почала штрафувати е, продавців і автоматично відстежує, навіть якщо вони продають, не відповідає дійсності. Ну, сьогодні не відповідає, а завтра буде, буде відповідати. І отаким чином, отаким чином ми бачимо, що ці правила, які набули свого, свої дії з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, фактично вже діють. У Державній податковій службі відреагували на повідомлення, назвавши його фейком. Там додали, що українці можуть не турбуватись про штрафи податкової, якщо продають особисті речі через інтернет-портали електронної комерції. Ну, що ж не турбуватись? Що ж не турбуватись, коли ти продаш п'ятдесят книг своїх, або, я не знаю, там, два дивани, і тебе вже можуть записати до типових операцій і типового товару. Тому я знаю, як це відбувається, я здогадуюсь, як це буде, і це гроші, це не оголосити на всю Україну, що ми будемо підтримувати англійську мову, а потім нічого не відбувається. Бо від цього ж нічого. Це гроші. І якщо з вас е, можна взяти гроші, то з вас їх візьмуть, повірте. Розширити штат податкової для того, щоб моніторити всіх громадян України, всі платформи можна. І ви можете зараз розповідати, що ви будете в криптовалюті обміни робити там і так далі. Угу. Підіть, продайте комусь ваш диван за криптовалюту. От я хочу просто побачити. От у вас написано там оплата тільки в криптовалюті. Ну, по-перше, це вже буде видно, що ви продаєте.
Це вже транзакція, інформація про вас буде передаватися. Більше того, ви навіть виставите суму, там умовно, в п'ять тисяч гривень, а продасте за двісті гривень, а в податкову полетить п'ять тисяч гривень. І будете ще з цього й штраф платити, або податки. А які це податки? Я вам пояснюю. Це вісімнадцять з половиною відсотків, ну вісімнадцять відповідного податку, і плюс п'ять відсотків це військовий збір. Тому, шановні громадяни, <clears throat> майте на увазі, що ми з вами набрали дуже багато боргів. Крім того, країна перебуває в стані війни. І ще в двадцять другому році я попереджував, що ми будемо це віддавати. Ну тоді чемні громадяни казали, що не пищи мені, що ти мелиш, хто ти такий і вообще. І, і, і ми будемо Олексія слухати, а не тебе. Я вам тоді пояснював, що це борги, які ми будемо віддавати. І ніхто з нас не злізе з цих боргів. Ну, там один чувак з Сполучених Штатів Америки пропонує певним чином списати з нас борги, але це не влаштовує нікого. У громадян звичайних не запитують. Так от, оце і є. Ви будете віддавати ці борги. Ще раз повторю, ви будете віддавати ці борги. В от такий спосіб. А як ви думали? Ви думали, що чиновники, які собі дач понабудовували, і закордонну елітну нерухомість, і автомобілі елітні, і коштовності, і коханок озолотили, у них заберуть? Ні, у них не заберуть, бо у них все чесно, законно і нажито законним шляхом. І ніякого, ніяких можливостей, ніяких законів не існує, щоб у них це все позабирати, тому що, ну, воно вже і не в Україні частково. Тому віддавати будете ви, кожен, кожен з кожної гривні. І в цілому, якщо так вже далеко піти, то наша держава все ж таки повинна йти шляхом, ну, формалізації тих відносин, які є в Україні. От я сьогодні їхав в студію і я спізнився. Знаєте чому? А тому що я, як лох, їжджу по правилам. Ну, це не означає, що я вже зовсім ніде нічого не порушую, ну так, щоб відверто на червоний сигнал світлофора, підрізати, вилазити з четвертої полоси в першу, бо тобі, бо ти поворот провтикав, причому це масово, влазити в потік. Ну, це просто лютий треш. Я бачу, як ми відносимось до законів, до правопорядку, до законності, до е, того, щоб не нашкодити іншій людині. Ні, нам потрібно влізти на автомобілі, нам треба перебігти, нам треба посигналити, нам треба на червоне світло пролетіти, і нам байдуже. Ну, от ми живемо в такій країні. Це в підсумку призводить до того, що ми не поважаємо ні себе, ні свою країну, ні чиновників, бо чиновники такі ж самі. А звідки вони візьмуться інші? Звідки? Коли вони фактично це найбільш ушлі з тих, хто мене сьогодні підрізав масово. І це в центрі міста.
В центрі, Бессарабська площа там і так далі, де по ідеї, Бессарабський ринок, де по ідеї мали би і поліція бути, і камери мали би бути, і штрафи, і так далі. Ну немає іншого способу боротися з цими людьми. Але, на жаль, як колись в старій приказці, пам'ятаєте, прислів'ї, ліс рубають, щепки летять. І от виходить так, що хтось порушує, хтось наживається, хтось не платить податки, хтось розбиває великі, великі реально точки, великі мережі на ФОПи, а страждаєте ви, тому що продали старенький бабушкин диван. Але, на жаль, як сьогодні сказав депутат, немає можливості роз'єднати доброчесних і хапуг. Тому, тому формалізуємося всі. Якщо ви проводите якусь діяльність, будь ласка, заводьте ФОПи, сплачуйте податки, живіть чесно, нехай то будуть ваші гроші, нехай їх буде трішки менше, але ви будете знати і спати спокійно, що це дійсно гроші ваші. Іншого шляху немає. Кожен почати повинен із себе, ну це, напевно, воно. Ми не можемо ставити претензії до чиновників, якщо самі підрізаємо, не платимо, наживаємось, обманюємо, мародеримо і так далі. Не може бути в державі чиновників святих, коли люди, ну, вчиняють одне відносно одного погані дії. Але в будь-якому випадку такі підходи, звісно, що, як на мене, ну, як мінімум, про них мали би повідомити раніше, а не так. У нас сьогодні десяте квітня, а почало це все діяти з першого березня. І ніхто про це не знав, поки воно не стало загальнопублічним і поки деякі блогери, деякі е, юристи, деякі депутати не показали українському народові, що вже відбувається. Оце дійсно я проти цього. Все, бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і не забувайте ставати спонсорами нашого каналу.